Вітаю, друзі! З раночком, середа, 4 січня. І на напрямку Кремінна-Сватове українські війська знищили два російських склади боєприпасів та склад паливно-мастильних матеріалів. Це заявив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Друзі, це класно. От класно. Ось ці недолюди, вони воюють з дітьми, вони воюють з приватними хатами, вони воюють, ну я вже не знаю, вони воюють тільки з громадянами України цивільними. Вони знищують тільки нас. Ми знищуємо їхні склади паливно-мастильні, боєприпасів. Ми знищуємо їхню армію. Ось чим ми відрізняємося від той плісняви, яка утворилась на тих болотах, що колись називалась Московією. Знаєте, відмінність, ну, очевидна. Іноді здається, що ми відрізняємося навіть в обличчях. Ось подивіться на них і подивіться на нас. Ось подивіться, хто сидів на... Фотографія була в мережах на цьому вогнику поруч. Подивіться на Соловйова в молодості і подивіться, який він зараз. Не тому, що віка, а тому, що змінилось обличчя. Подивіться на тих начебто військових, але я не знаю, хто таких, які сидять поруч з ним. І подивіться на наших хлопців. І подивіться, як вони зустрічали навіть Новий рік, День Миколая. Ну це, як кажуть в Одесі, большая разниця. Так що ми знищуємо склади, паливні, боєприпаси, військових, озброєння. Вони, як завжди, воюють з нами, з дітьми нашими, з онуками, з садочками, зі школами і так далі. Ну і ще голова Луганської військово-цивільної адміністрації Гайдай, є такий, ви знаєте, заявив, да? Ну, він часто каже правду, часто чуть прибільше, але практично правда, що траса Сватове-Кремінна, за допомогою якої постачають російські війська зброю в Кремінну, Сватово, знаходиться вже під вогневим контролем українських військових. І це також класно, друзі. І це також класно. Йдемо далі. Є така в Росії, але я хочу подякувати, звісно, всім донаторам. І вчора перераховували, і вночі.
Ввечері я назову всім прізвища, всім щиро дякую за вашу допомогу. Всім щиро дякую. Я дякую також за коментарі. Я дякую за те, що ви розповсюджуєте, друзі, в той час, коли я у всіх групах скрізь заблокований, тільки свої сторінки є на Фейсбуці, розлітаються наші розмови, розлітається моя публікація. Величезна вам подяка, величезна. Всім постійним, хто ділиться. Бачу, люди, які не ділились раніше і зараз почали ділитися. Велика вам подяка за це, за коментарі, за подобаєчки, за все інше. Це нам допомагає. Так ось на Росії є така Хабібуліна. Ой, Хабібуліна, <laughs> я пан Набібуліна, вибачте, Набібуліна Ельвіра, яка є голова Центрального банку Російської Федерації. І ви знаєте, що вона зробила? Вона зустрілася там, я не знаю, чи Шойгу, чи з заступником міністра, чи може на Кабміні. І що вирішили Набібуліна і всі ці, хто воює проти нас, вся Росія, що сюди будуть посилати в першу чергу тих, хто повинен банкам гроші, будь-які гроші. Взяв ти кредит на кофемолку і не можеш віддати, в Україну помирати. Взяв на машину, в Україну помирати. Ну, так сказала. <laughs> І вона навіть приказ, указ, приказ, я не знаю, наказ видала по Центральному банку, да? І там всі оці дані будуть подаватися в військкомати російські, і сюди будуть всі їхати боржники. Ну що, росіяни, доборжнилися? Винні на плаху, винні під Хімарс, винні під наші ракети, під наші снаряди. А не треба було брати гроші. А ось просто не треба в російських банках брати гроші і все. А чому вони це роблять? Там дві системи. По-перше, мобілізація, вони вже бачать, що вона буде йти дуже погано і дуже туго. І друге, щоб зараз не йшли брати кредит, тому що економіка в Росії впала і серйозно впала, і грошей, як тільки друкувати нема більше іншого нічого. Ніхто ж їм не дає в долг. Ніхто в борг їм не дає. Ніхто. От навіть їхні друзі, китайці чи індійці, чи хто, не дають. Отака. Ну, чекаємо боржників. Ну і останнє, друзі. А що останнє? Останнє я хочу сказати, як завжди, внутрішнє наше. Ви бачили, ми йдемо зараз по плану. Росія, наша армія, наша перемога, Росія і внутрішні наші діла. Так ось, п'ятий президент, як він себе скрізь називає, Порошенко, Коли був президентом в 15-му році, це він уже рік був президентом. Можливо, це він, я не знаю точно, яка дата, а зараз, 28 січня, це перед Іловайськом, друзі, це перед тим, як був Іловайський котел, він давав інтерв'ю телеканалу TVN, і як передавало польське радіо, і ми тоді бачили це інтерв'ю, і не могли зрозуміти, що виходить. У нас надрукували РБК, все, що заявив Петро Порошенко 28 січня 2015 року, приблизно за місяць до Іловайська. Российская Федерация обладает самой сильной армией в мире, и Украина не может ей противостоять, сказал Петр Порошенко. А що ж змінилося? Що він зараз каже, ми повинні їх розбити, війна закінчиться тільки тоді, коли ми переможемо Росію. Слухайте, це любовна любов називається. Війна закінчиться тільки тоді, коли ми переможемо Росію. Любовна любов у Петра Порошенка. А змінилося одне. Змінився президент. Президент не той, що барига став, а президент став українець став. Хоча там пишуть, пишуть, не треба нації, українець став президентом. І стала людина хоробра, сильна, мощна, яка не залежить від грошей, яка не купається в грошової масі дома у ванні. Ось і все. Це всі зміни. Порошенко барига, прийшов державник. Все, друзі, дякую. До вечора. Ввечері. Ну, ви бачите, у нас цікаво, у нас немає нецікавих розмов. Ввечері буде класно. Діліться, будь ласка, діліться. Україна переможе.